Мої любі, всім привіт! Ну що ж, мої любі друзі, завтра вісімнадцята нуль нуль відбудеться матч чемпіонату України, другий тур. Рівненський Верес у себе вдома в Рівному приймає київське Динамо. Сьогодні я зроблю свій прогноз на поєдинок, поділюся своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Для київського Динамо, до речі, це буде перший матч, тому що в першому турі кияни не грали. Тому для підопічних Олександра Шовковського це буде перший поєдинок у новому сезоні чемпіонату України. Для рівненської команди це, відповідно, вже другий поєдинок. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Поговоримо про обидві команди. Розпочнемо давайте з очних зустрічей. Останні п'ять поєдинків завершилося п'ять перемог, перепрошую, чотири перемог київського Динамо, одна нічия та нуль перемог у рівненської команди, тобто перевага за киянами. Якщо беремо дві тисячі двадцять перший рік, то кияни перемогли у Рівному три нуль, у двадцять другому році це було один нуль, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року три нуль на користь підопічних Олександра, а ні, тоді був Мірча Луческу, перепрошую, мої любі друзі. Але сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року у Рівному команди розійшлись миром один один. Я, до речі, пам'ятаю цей матч, я його коментував, і, і тоді кияни повністю контролювали перебіг подій. На останніх секундах е- рівненська команда зробила пенальті і змогла забити. До речі, ось ця нічия з рівненським Вересом, вона стала таким моментом, е- ну, тоді Динамо Київ відстало від Шахтаря. Тому ось нічия з Вересом, напевно, навіть ключовий момент, чому кияни не стали чемпіонами у минулій кампанії. Тому що, справді, тоді кияни втратили золоті очки. Справді, золоті очки втратили підопічні Олександра Шовковського. А першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, вдалося перемогти киянам три нуль на своєму полі. Ось, Рівненський Верес непогано провів літні збори. Команда і в першому турі з Карпатами мені особисто дуже сильно сподобалася. Ось, команда зіграла в нічию нуль нуль, але там, хоча й нічия нуль нуль, але в принципі Верес створив дуже багато хороших моментів. Команда може грати як і першим номером, так і другим номером. Ось, тобто, наприклад, з Карпатами, ось я бачив, що команда, тобто, як і першим номером спокійно може зіграти, так і другим абсолютно спокійно номером може зіграти команда з Рівного і ловити своїх суперників на контратації. Ось, Верес мені сподобався з Карпатами, і моментів було більше у рівненської команди, ніж у львівської, для того, щоб перемагати. Там дуже багато було хороших шансів.
Але перемогти рівненській команді не вдалося, але вони взяли очко, що, на мою суб'єктивну точку зору, також доволі ще непоганий результат. А Київське Динамо. Київське Динамо, хоча й не грала матч чемпіонату України, але команда проходить зараз кваліфікацію до Ліги Чемпіонів. Тримаємо кулачки за підопічних Олександра Шовковського, віримо в українську команду, що вдасться пройти в Лігу Чемпіонів. На зборах кияни мені дуже сильно сподобалися, в те, який футбол команда намагається грати, в атакувальний, в домінувальний, в інтенсивний. Ось, тобто команда, якщо забиває, йде вперед, забивати, забивати. І на товариських поєдинках це було з Партизаном, це було, коли перемогли шість два та три нуль на виїзді, по сумі дев'ять два вийшли далі. Ось, кияни виглядають дуже сильно потужно. Да, останній матч з шотландським Glasgow Rangers, він був нічийним один один, але з привкусом справді поразки, тому що, на жаль, на останніх секундах кияни пропустили дуже прикрий гол. Е, ось. Але там був рівний поєдинок, і тринадцятого, до речі, тринадцятого серпня у Глазго буде все вирішуватись, тому обов'язково тримаємо кулачки за київським Динамо. Ось, е... матч дуже важливий для київської команди. Це перший тур. Кияни, вони хочуть повернути золото до Києву. Ось, е... Шахтар, до речі, вже свій матч то переміг. Ось тут Зоря має три бали, Кривбас, Л Н З. І підопічні Олександра Шовковського також. Звичайно, що хочуть тільки перемагати, ось, але Рівненський Верес. Рівненський Верес грає в себе вдома, і я думаю, що легко то точно київському. Так, Динамо фаворит. Але легко киянам точно не буде. Тобто легко київському Динамо однозначно не буде. Думаю, що рівненський Верес е- покаже дуже хороший футбол. Дуже хороший футбол, я думаю, що покаже рівненська команда. Ось, мої любі друзі. Зараз я хочу вже а, перейти вже безпосередньо до своїх думок, чого я безпосередньо очікую від завтрашнього поєдинку. Ось, київське Динамо зараз в дуже хорошій формі, лише одна поразка тільки була, і то поразка там Уніон Берліну два три на останніх секундах. Ось, кияни дуже потужно виглядають, в команді дуже хороша атмосфера київського Динамо, і у киян справді ось все виходить на футбольному полі. У Вереса також непогана атмосфера в команді, дуже хороша атмосфера в команді. Команда, тобто Верес і Динамо — це такі, такі сплочені, якщо так можна сказати, команди. Дуже теплі команди, в яких дуже хороша футбольна, і не тільки футбольна атмосфера. Ось, тому, в принципі, я думаю, що команди зараз завтра покажуть доволі таки хорошу гру. Моя думка така, обидві команди заб'ють. Це мій перший такий прогноз.
Рівненський Верес дуже багато моментів створює. Дуже багато моментів. Але трішки є проблема з реалізацією цих моментів. Київське Динамо, до речі, також дуже багато створює і біля воріт опонентів своїх, але і, на превеликий жаль, біля київського Динамо дуже багато моментів створюється. І Глазго Рейнджерс це прекрасно продемонстрував. Ось. Тому кияни дуже багато і створюють, і забивають кияни вдосталь, але і пропускають також. Підопічні Олександра Шовковського. Про рівненську команду я можу сказати те саме, але ось на зборах більше все-таки пропуста, пропускали рівняни, ніж забивали. Але моменти були і дуже хороші, моменти створює Верес. Тому я думаю, тут обидві команди заб'ють точно. Моя думка така. Е, перший мій прогноз, моя думка ось така. Обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз, думаю, що київське Динамо і як мінімум не програє. Віддаю перевагу підопічним Олександра Шовковського. Нічию я все-таки виключати не буду, але все-таки думаю, що, скоріш за все, підопічні Олександра Шовковського здобудять дуже важливі три залікові бали, але це буде зробити дуже і дуже нелегко. Тобто моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє рівненському Вересу. Тобто я думаю, що, е, скоріш за все, кияни переможуть два один або три один. Ось. Максимум тут нічия один один. Це максимум. Як, як було, наприклад, сьомого березня. І це також дуже ймовірно, тому що тоді також, я думаю, що Динамо Київ там переможе, але цього не сталося. Тому все може будь-що завгодно статися, тому нічию я, звичайно, що не виключаю. Але думаю, що скоріше, скоріше за все підопічні Олександра Шовковського здобудять три залікові бали. Але основний мій прогноз і моя думка ось така. Обидві команди заб'ють та київське Динамо і як мінімум не програє. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.